Привіт! Хочу попередити вас про можливу корекцію по індексу S and P п'ятсот. На даний момент одразу від двох незалежних джерел розумних грошей появилися сильні сигнали. Одразу попереджую, що це не інвестиційна рекомендація, а тільки мій власний аналіз. Перший сигнал появився від інсайдерів. Кількість продажів склала триста п'ятдесят шість у п'ятницю. Такий сигнал показує те, що велика кількість інсайдерів просто продає свої акції, причому рівень продажів досяг екстремальних значень. Історично, продажі у кількості більше триста за день з високою ймовірністю передують падінню чи корекції біржових індексів та ринку у цілому. Наступний індикатор розумних грошей – це індекс жадності і страху, так званий Fear and Greed Index. Він досяг рівня екстремальної жадності і страху, тобто більше сімдесяти п'яти. Цей індекс рідко дає сигнали, проте вони досить точні. Останній сигнал був дев'ятого листопада двадцять першого року. Індекс тоді показав максимальне значення сімдесят сім. І після цього сигналу менше ніж за рік біржовий індекс S and P п'ятсот впав у ціні на двадцять п'ять відсотків. А ще попередній сигнал був перед коронадампом. І ринок тоді обвалився на тридцять п'ять відсотків, а перед цим був сигнал у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді індекс впав у ціні на двадцять відсотків. Проте хочу попередити, сигнали від розумних грошей досить часто випереджуючі у часі. Тобто вони показують чітку тенденцію на розворот, проте вона може реалізуватися зі значним часовим лагом, через місяці навіть більше. Хоча нерідко буває, що тенденція реалізується одразу. Важливо це розуміти і не робити передчасні висновки. Я наніс на графік дані інсайдерів і індексу жадності і страху. У нас появилась така картина. І так, сині стрілочки вверх – це покупки по інсайдерам. Сині стрілочки вниз – це продажі інсайдерів. Зелені стрілочки вверх – це є дані на покупку від індексу жадності і страху, а червоні – це є сигнали від індексу жадності і страху на продаж. Також є два кола. У цих місцях є синергетичні сигнали. Тобто є одночасно сигнали як від інсайдерів, так і від індексу жадності і страху. Такі синергетичні сигнали значно сильніші за окремі сигнали, оскільки об'єднують результати від кількох незалежних джерел інформації. І на цьому графіку дуже гарно видно, як відпрацьовуються сигнали від розумних грошей. Звичайно, необхідно враховувати часовий лаг від сигналу, як у нас буває, бувало тут, наприклад, чи ось тут. Це важливо. Проте у даній ситуації, скоріш за все, часового лагу не буде, так як ціна зараз на сильному технічному рівні чотири тисячі двісті, який вона відбувала і пробувала вже шість разів, як ми бачимо ділянки тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, і ми зараз дійшли до нього знову. А додатково, якщо ви знайомі з технічним аналізом, ми можемо побачити тут хибний пробій. Тобто ціна пробила рівень, не змогла закріпитися за ним і пішла вниз. Для себе я використаю цю ситуацію і проведу угоду через І Ті Еф.
Короткі продажі я не дуже люблю, так як у них обмежений потенціал і необмежений ризик. Тому я скористаюсь реверсним і ті еф. Тобто це такий і ті еф, який росте тоді, коли базовий актив падає у ціні. Тобто, якщо у нас ес енд пі п'ятсот буде рости, даний актив буде падати. А щоб збільшити потенціал, я використаю плечовий фонд, так званий Leverage і ті еф. Для моїх цілей ідеально підходить інструмент Direxion Daily ес енд пі п'ятсот Bear три ікс Shares. Тобто у нас тут Bear це означає, що він реверсний, тобто ведмежий, а три ікс, тобто у нас тут закладене плече три ікс у даному і ті еф. Я придбаю цей інструмент на свій спекулятивний портфель об'ємом один відсоток від розміру рахунку. Об'єм маленький, так як я не дуже люблю працювати в сторону проти ринку. І друга причина більш вагома, із-за можливого часового лагу, ну, про який я говорив раніше. Тобто реалізація сигналу може бути пізніше, і мені просто прийдеться усереднювати мою позицію. На рахунок ціни я не буду її вгадувати, просто вийду ринковою заявкою на відкритті ринку. А виходити буду вже по реверсному сигналу від розумних грошей. Тобто це буде сигнал на покупку від інсайдерів або, можливо, по індексу жадності і страху. Ну що ж, а зараз дочекаємося відкриття ринку і проведемо угоду. Переходжу на брокера, вибираю фонд Direxion Daily ес енд пі п'ятсот Bear три ікс Shares і ввожу необхідну суму, це є п'ять акцій. Буду купувати по ринку. Через хвилину відкривається і буду проводити угоду. Все, ринок відкритий і виставляю наказ на купівлю. Підтверджую. І так, статус наказу. Наказ на купівлю п'ять штук S P X S по ринку виконаний. Переходимо в угоди і бачимо вже куплений наш актив. А вже про результати цієї угоди я опублікую інформацію одразу, коли завершу її. Ну що ж, якщо вам цікаво інвестувати по аналізу дій розумних грошей, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. З повагою, Олександр.